У Рівненському перинатальному центрі радість. Жінка народила трьох козаків. Щоправда, перед пологами медики побоювались за здоров'я немовлят, адже трійня – це завжди клопіт. Однак малята порадували увесь колектив.
Перший хлопчик кіло 480, другий 2300 і третій 2800. І, власне, чого виникло питання дострокового розродження, бо цей перший хлопчик, який важить кіло 480, там мало місце порушення кровообігу, тобто порушення його стану внутріутробно. І тому, щоб не відбулося якихось критичних процесів з ним, ми мусили розродити в ті терміни.
Одразу після народження немовлят помістили у відділення інтенсивної терапії новонароджених. Після ретельного огляду та спостережень медики зрозуміли – діти почуваються добре і дихають самостійно. Тож вже на другу добу малюків перевели на другий етап виходжування разом з матусею.
В дітей достатньо виражений смоктальний рефлекс, діти адаптовані і тому будуть знаходитися у цьому відділенні до цього часу, поки перша дитина не набере більше 2 кілограм і при повному об'ємі обстежень не буде якихось патологічних відхилень.
Породілля Марія Огієвич пригадує, коли дізналась про багатоплідну вагітність, тоді і справді хвилювалася.
Коли я завагітніла, заїхала в Рокитне, мені сказали, що двойня. Ну, я така, думаю, двойня, бо, думаю, всі рожають, думаю, таке. Бідно в шоці була. А через місяць заїхала в Рівне, мені сказали, що тройня. Я, звісно, була в шоці. Думаю, як трійня? Думаю, Господи, думаю, як я їх видно, що таке в мене було состояние. А там, що їх кормити, то я таке більше не думала. Так у Бога просила, щоб Бог мені помог їх виносити тако. І все. Звісно, що всі були дуже удивлені наші всі. Так же і вдома, і чоловік всі.
А вдома на Рокитнівщині маму з трьома дітьми чекають ще 8 дітей. Найстаршій дочці вже 19, найменшій лише 3,5. Тож жінка сподівається, допомагатиме уся родина.
Ну, я думаю, сподіваюся, в мене є сестри, дочки, не оставлять мене. Все буде, думаю, добре. А так, нормально, ну, дав Бог і мені, то наче дасть Бог, що я їх викормлю, поможе, не оставить.
Допомогти доглядати за дітьми першою до перинатального центру приїхала рідна сестра породіллі. У неї самої вдома залишилось 5 дітей, але сестрі таки вирішила допомогти.
Приїхала я сюди, бо я знаю, що то важко, як годувати, бо тому що в мене п'ятеро є своїх діток. Приїхала допомагати, ми приїхали на пологи до неї. Ну, ми поки ми приїхали, бо нам дуже далеко сюди їхати. Ми приїхали, то вже вона покисарили її.
І ми були з нею. Йому хочемо допомагати і буду вдома допомагати, тому що дуже важко їй. Тут вона ще слаба сама. А троє дітей, то треба терпіння, як кажуть, щоб його сили, щоб то вигодувати їх, поставити на ноги.
За здоров'я маленьких козаків матуся не переживає, хвилюється лише за фінансове становище сім'ї, адже на селі роботи немає, живуть лише за рахунок дарів лісу, збираючи ягоди усією великою родиною. Додому 38-річна жінка з Деміром, Денісом та Дмитриком поїдуть, як тільки найменший хлопчик набере вагу і важитиме не менше 2 кілограм. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.